Розгадайте чайнворд. Відгадайте загадки, слова відгадки записуються в клітини ламаної лінії. Наступне слово починається з останньої літери попереднього. Круглий, мов клубок, повний голок. Так, це їжак. Плавала, купалась, сухою зосталась. Качка. Метелик із військовим званням. Так, це адмірал. Хвостата, нос-, носата, руда і зубата. Лисиця. Які з цих тварин звірі? Якими є ознаки звірів? Які ще групи тварин представлені в загадках? Сьогодні ви дізнаєтеся, як змінюється життя звірів навесні. Відгадайте загадки, щоб визначити, про яких звірів нашого краю буде йтися на уроці. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Правильно, це лисичка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Ведмідь. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Так, це зайчик. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля, на спинці плямки білі, наче день, звірятко звати це олень.
Як проводили зиму їжаки? Дуже зголодніли вони за період сплячки, а всередині квітня якраз прокидаються гадюки, вужі, ящерки, які полюбляють лежати на теплому весняному сонці. Вони й будуть ласощами для їжака. Які ще звірі спали взимку? Взимку солодко спалося ведмедям. Наприкінці зими у ведмедиць народилися ведмежата. Разом із мамою вони чекають на теплі дні в барлогу. Коли тала вода підмочує ведмедю бік, звір залишає своє зимове сховище. Насамперед він вирушає шукати мурашники. Цілі дні ходить від однієї купи до іншої, розворушує їх своїми пазурами. Ведмеді розламують гнилі пні та відшукують у них личинки жуків, викопують цибулини й бульби рослин, ловлять жаб. Із барлогу вони виходять у середині квітня, коли в лісі розтане сніг. А які ще звірі були активними взимку і не впадали в сплячку? У звірів навесні починається линяння. Лисиці, зайці, лосі, олені, вовки та інші тварини міняють густий і теплий покрив на легкий літній. Весна в житті тварин – це період розмноження. Вовки влаштовують нори найчастіше у глухих заростях і ярах, обов'язково недалеко від води. У березні у старих вовчиць з'являються ранні виводки – вісім-десять сліпих вовченят. Мати годує їх молоком, піклується про них, хоробро захищає. У вихованні дитинчат допомагає і батько-вовк, який приносить здобич і навчає вовченят. Давайте пограємо в гру «Так чи не так». Я буду читати твердження, ви, а ви, якщо буде правильна відповідь, плескайте в долоні. Мама лисиця вирушує разом із лисенятами на полювання. У травні в диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині яскраві смуги. Малята козуль, оленів тривалий час ще не можуть ходити.
Білченята народжуються сліпими, голими, безпомічними. Зайченята народжуються пухнастими, прудкими із розплющеними очима. Ведмежата народжуються взимку.